Казино Вулкан – ліцензійне казино України, яке я вибрав для огляду цього разу. І вже знаю, які слоти почну крутити першими. Щоб ти й не сумнівався, саме ті, в назві яких є слово «вулкан». Але в мене дуже дивне передчуття, що пов'язане з назвою казино, а саме, що мій депозит згорить так само швидко, як вивердження вулкану спалює все навкруги. Тож потрібні бонуси, і за ними я йду на сайт газета Львів.ua. Промокод є. По бонусам дають і відсоток хороший до депозиту, і фріспіни. Приємно і обнадійливо. Реєструюсь. Поля з промокодом не бачу. Мабуть, буде десь далі. І відразу ж верифікуюсь. Це можна зробити через Дію або Банк ID, або завантажити документи самому. Верифікацію пройшов за хвилину. Достатньо було посміхнутись на камеру в додатку Дія. На пошту прийшло підтвердження верифікації. Уточню, що цієї процедури не варто боятись, бо казино має ліцензію КРАІЛ. Все офіційно і легально. Далі поповнюю рахунок. Наче і без промокоду бонуси пропонують, але з промокодом буде більше. Вводжу промокод. Для довідки завжди актуальні проміки можеш знайти по лінку на телеграм-бота в описі до відео. Поповнююсь. Можна зробити це лише карткою MasterCard і отримую 150% до депозиту і фріспіни 50 штук в Indiana's Quest від EvoPlay. Мій баланс зараз 500 гривень реальних і 750 бонусних. Wager X40, щоб відігратись маю 5 днів. І починаю, як і планував, зі слотів Вулкан. Вулкан Werewolf від Spinomenal. Фріспіни спіймав на першому ж прокруті. Багатообіцяючий початок. RTP 96,1. Максимальний виграш 1000 від ставки. Кількість ліній 50. Волатильність середня. Барабани 5 на 3. Йду далі. Book of Vulcan від Spinomenal. Цю книжкову серію детально оглянув, відео є на каналі. А цього разу спіймав зовсім небагато. Вулканні слоти закінчились, поки все по плану. Програю значно більше, ніж виграю. Зараз відіграю фріспіни. Слот Indiana's Quest. Слот красивий і, що приємно, все, що виграв, зарахували на окремий бонусний рахунок. Потім ще прокрутив трохи, вигравав, навіть скатерів спіймав, але все по плану. Не переймайся, програю більше, ніж виграю. RTP слоту 94,9. Йду далі, вулкан на англійській Volcano, пошукаю ще слоти з цим словом у назві і покручу їх, а потім покажу інтерфейс казино Вулкан. Знайшов слот Red Hot Volcano від Booming Gaming. Скатерів спіймав, але не одразу. В цьому слоті є і метеорити, і вулкани, вони і є скатери. Збираю метеорити по два в стовпці, вони заповнюють все вайлдами на два оберти. Загалом цікаво, але не сказав би, що дуже прибутково. І дуже дивно, що поруч з метеоритами та вулканами у нас Тарзан. Дивна комбінація. RTP слоту 95,71. Волатильність висока, максимальний виграш 10 тисяч від ставки.
Кількість ліній 20. Показую інтерфейс казино. З головної доступ до популярних, нових слотів, live ігор, столів та ігр місяця. Зверху лінки на турніри, VIP-клуб, акції. VIP-клуб покажу ближче. Я юніор. Найбільш високе звання легенда. Загалом просування просте. Вноси депозити, грай, і твої бонуси будуть примножуватись. Активний турнір «Джокер у рукаві». Призовий фонд 75 тисяч гривень. Завдання: грай у слотах зі списку по ставці від 3 гривень і чекай на великі виграші. А я краще пошукаю вдачі у новинках, в які не грав в інших казино. Тож, що б тобі міг порекомендувати? Catch the Wind від EvoPlay. Скатери спіймав, але принесли вони мені небагато. RTP слоту 96,1, волатильність середньо висока, максимальний виграш 3000 від ставки. Яскравий слот, але не чіпляє. Куди цікавіший слот Miss Gypsy від Platypus. Слот по механіці дуже схожий на Gates of Olympus від Pragmatic Play, RTP 95%, волатильність висока, максимальний виграш більше 12 тисяч від ставки. Тут є і фріспіни, і скатери, і випадковий множник, і додаткові безкоштовні оберти. Ось цей слот сподобався. Ще рекомендую одну новинку, яка з'явилася в листопаді 2023 року – Olympus of Luck Hold the Spin від GameZix. Пару спінів зробив і купив бонуску. Відіграв нормально, ще більше, ніж витратив. Добре, що зібрав нормально монет. Максимальний виграш 5300 від ставки, волатильність у слоту середня. А от де добре відіграв, правда, вже на бонусні гроші, так це в слоті Wizard of the Wild від Platypus. Отримав більше ніж 1500 гривень, в бонусах, звичайно. Хоча куди приємніше було отримати 2300 від ставки. Це максимальний виграш в цьому слоті. Далі вирішив купити ще бонуску у Book of Vulkan від Spinomenal в фірмовому слоті і витратив 1500 бонусних гривень, виграв 2300. Непоганий прибуток, хоч і до бонусного депозиту. Ну і так як я останні пару слотів грав на бонусні гроші і перспектива відіграшу була невисока, то, пробуючи різні стратегії, все пішло в слот Sunny Coin 2. Тож бонуси також програв. А щоб протестувати вивід коштів, закинув ще 300 гривень на депозит. Гроші не прийшли одразу, бо Вулкан Казино попросили верифікувати картку. Тож це можу записати в недоліки, бо поповнював я саме з тої картки, на яку мав виводити. А поки дивишся мої прокрути в Sunny Coin, перераховую переваги цього казино, вони також є.
Це зручний інтерфейс, що на ноуті, що на смартфоні, багато різних бонусів при поповненні, і вони суттєві, якщо порівнювати з іншими казино України. Є ліцензія КРАІЛ і додаток під iOS та Android. Ну і наостанок повторюсь, ти можеш просто зареєструватись у Вулкан Казино, а можеш взяти промокод по лінку з опису до цього відео в Телеграм-боті, який дасть актуальний промік з більшим бонусом і більшою кількістю фріспінів. А я, як і планував, програв все, що завів на рахунок, таке буває. А ти в коментах ділись своїми успіхами в Вулкан Казино.